Сьогодні розглянемо розділений шпагат з прапора. Протилежна нога в мене йде між руками. Значить, як ми в нього заходимо? Заходимо в прапор будь-яким зручним способом, який любимо. Тепер, увага, я притримуюсь, ось нога, значить, в мене виходить, яка рука зверху, одноіменна нога чіпляється п'яточкою за пілон, бачите? Тепер інша нога, вона згинається і обережно просовуємо її, оп, просунули. Далі тут увага, ми цю ногу просовуємо, не залишаємо прямо біля кісточки, біля гомілково-стопного суглобу, а просовуємо десь посередині литки. Тако, о. І відтягуємось, значить, максимально відтягуюсь. Таз іде подалі від пілона, гарно розкриваємо шпагат. Що тут основне? Тут основне мати гарний шпагат. І притримується п'яточкою. Вертаємось назад, так само п'яткою притримались, ногу дістали. Ага. О, або можна, можна оцю ногу, яку ми, яка в нас між пілоном і верхньою рукою, її можна просунути глибше, буде як захват брасманки. Ось. Дякую за увагу. Переглядаємо ще раз. Заходимо в прапор, притримуємось п'яткою, ногу просунули і основне відтягнулись. Для цього трюка нам треба впевнений прапор. Якщо у вас прапор не впевнений, ну краще його просто потренувати прапор. Дякую за увагу.